Ну, гучний вибух був. Бачити, потім вже бачили, коли воно почало горіти все. Вийшли подивитись так з-за кутка. Побачили велику кількість пожежних машин. Криша палала, ну і то, що я бачив. Цілі шибки, я так гадаю, що це, ну, якийсь уламок потрапив. Бо якщо б потрапила ракета, то шибки повилітали вместе з вікнами.
Маркування. О, давай, да, точно.
Цілий мішок з того калібру?
Так, ще двигун був великий, його забрали М Ч С. Да, ну, всем. Э, все равно. Давай более покореженную сюда. Большая.